Добре знаний в області та за її межами Бурштинський історико-етнографічний музей «Опілля Берегиня» існує майже 12 років. Але ще задовго до набуття офіційного статусу з 1987 року було розпочато збирання давніх рідкісних речей, які згодом склали безцінну колекцію. Та попри це, незважаючи на багаторічні обіцянки міської влади, музей і досі тулиться у гуртожитку Бурштинського енергетичного коледжу. Тож, чи має Берегиня бодай якусь надію отримати постійне приміщення, дізнавалася Любов Галько.
Речі, які знаходяться у Бурштинському історико-етнографічному музеї «Опілля Берегиня», збиралися довгі роки, поки не створили собою таку кількість, яку можна розділити на кілька експозицій і об'єднати одним словом музей. Ініціатором його створення була вчитель української філології енергоколеджу Тамара Гусар, яка зараз є директором цього музею. В його експозиції знаходяться археологічні матеріали, історичні речі, які розповідають про культуру і побут українця з Опілля. Багато предметів з дерева та кераміки. Тут зібрана чимала кількість вишитих речей. Та попри всю свою самобутність, оригінальність і неповторність, музей не має де розмістити належно усі свої збереження. На сьогодні він становить собою один невеликий зал, в якому нема де розминутися і кільком відвідувачам. Ця проблема музею «Берегиня» обговорювалась уже не раз і не рік, проте безрезультатно. Ще пару років назад була надія на приміщення колишньої колгоспної контори, яку викупила громада. Цю ідею підтримав колишній голова міста Ярослав Громко. Був розроблений проект експозицій музею, що містив би два фоє і чотири експозиційні зали. Та з приходом до влади нового мера Петра Курляка справа призупинилася.
Це дуже жаль, бо я вважаю, що цей музей — це мала би бути величезна гордість не просто для Бурштина і не тільки для нашого Опілля. Ви розумієте, я як чую, що десь в Надвірні чи ще десь відкривають музей, то я просто йду геть від телевізора, я не можу цього слухати. Недавно в нас була делегація з Польщі, це був президент українсько-польських культурних зв'язків із своїм заступником. Ну, він просто, я вам сказати не можу, які вони були захоплені. І багато хто. У нас була жінка, прізвище не пам'ятаю, з Міністерства культури. От, вона просто була ошелешена, здивована, що в нас таке величезне багатство, і так ми тут фактично мучимося.
Питання щодо приміщення музею нещодавно порушувалося на засіданні з питань муралів Івано-Франківській обласній державній адміністрації керівником науково-просвітницького товариства «Світовид» Олегом Полівчаком.
Ми там були декілька разів, зверталися до Іваницького, зверталися до Вишиванюка. Можливо, ви чимось поможете в цьому плані.
Дякую.
Унікальні зібрані матеріали. Таких матеріалів нема на нашому обласному музеї і так далі. Там
Порозумітися з міським головою неможливо, тож посприяти у вирішенні проблеми з музеєм пообіцяли в управлінні культури.
З усіх сил, які будуть можливі в управлінні культури, ми надамо підтримку для того, щоб цей музей мав по суті статус комунальної власності. Ми над цим працюємо. Воно не так швидко проходить, бо ви не можете знайти порозуміння з вашим місцевим головою. Ми так само десь шукаємо ті шляхи дотику, щоб вирішити це питання. Ну зруйнувати його ми не дамо. Я вам це гарантую сьогодні. І я це передам Володимиру Васильовичу про те, що ви піднімаєте дане питання, тому що втратити ту цінність, яка є у вашому музеї, це буде дуже не по-українськи.
Музей Берегиня наразі знаходиться у приміщенні енергоколеджу. Яка доля його чекає далі, невідомо. Проте дуже важливо взяти до уваги те, що як окрема структура він повинен мати окреме приміщення, а не бути, так би мовити, у приймах. Стільки людей мали б можливість скористатися культурним часопроведенням у будні і вихідні, що не менш важливо. Зрештою, міський голова Бурштина замість уникати відповідей на запитання, які цікавлять мешканців, навпаки, мав би ініціювати прес-конференцію і розставити крапки у проблемному питанні.